Менш ніж за тиждень Великдень. Кожен готується до нього по-своєму. Попри все, в атмосфері відчувається наближення свята. Великодній настрій запанував і в черкаському сквері «Юність», куди прийшли наші кореспонденти, аби поспілкуватися з людьми та поставити їм кілька передсвяткових запитань.
Торік це відео юного тіктокера із Черкащини Матвія Бруса стало вірусним, а про хлопчика дізнались далеко за межами України. А що ж нині, чи є в черкащан та гостей міста великодній настрій, купуватимуть чи випікатимуть власноруч паску, чи подорожчав за їхніми спостереженнями великодній кошик? Забігаючи наперед, скажемо, що більшість респондентів готується до свята неохоче, але кажуть, що будуть і паски, і крашанки.
Святкового настрою нема такого. Як раніше було, щось готовиться, щось, щось думки такі. Зараз у нас одні думки. Аби закінчити війну, є добре, щоб хлопці не гибли, щоб мир був над нашою землею.
Я думаю, буде. Поки що немає, але буде.
В связи с теми событиями, которые происходят в стране, конечно, хочется, чтобы было настроение, но его нету, потому что вспоминаешь. Да и что тут вспоминать? Каждый день эти тревоги, эти обстрелы, и вчерашняя Одесса, и все в таком плане, то очень тяжело, конечно. Нету того настроения, нету желания где-то пойти, что-то где-то сделать. Другие мысли всегда в голове.
Не дуже сильно є, бо зараз війна, якби настрою не дуже сильно нема.
Як такого настрою немає, якби, ну, звичайно, всі ми зараз ніяких настрою ні на які свята немає в нас. Але так як це таке свято, яке потрібно святкувати, тому ми готуємось і не скажемо, що святкуємо прямо там, але святкуємо.
Пані Наталія вже почала випікати паски, які прикрашатиме зефірними квітками.
Я паски почала вже пекти раніше, тому що я для себе хочеться все-таки смачну паску, для рідних хочеться смачну паску, а ще зазвичай я їх прикрашаю зефірними квітами, тому, звісно, в мене вже настрій пасхальний, скажімо так, великодний.
У нас є традиція, ми випікаємо пасхальний хліб, пасочку будемо солодку купувати, ну, як завжди, <clears throat> крашенки робити.
Дочка буде випікати. Да. Буде випікати, подивимося, якщо час буде, а як ні, то вже тоді купуємо.
Бо ми робимо, виходить, прянички, тортики, пасочки, то ми це все самі робимо, декоруємо.
Ми ніколи не купували в житті, ми завжди паски випікали, випікали дуже багато, їх випікаємо, тому ми тільки випікаємо, ми ні в якому разі не купуємо.
Чувствується, що воно подорожчало. Ну, що зробиш?
У нас зараз перша ціль побіді, побе- ну, побідіти, а остальне вже, думаю, потім будемо святкувати і гуляти.
По-моему, цены подорожали. Я вот сейчас ради интереса зашла, мне надо было в сельпо, то я посмотрела, сколько будут стоить или кексы, или паски, то в прошлом году были подешевле еще.
Пан Віталій ще не збирав великодній кошик, але каже, що ціни зросли.
Для того, щоб узнати, чи здорожчали ціни, не потрібно збирати великодній кошик. Вони, звичайно, здорожчали, але ми ще не збирали, ну, ніби рановато.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».